Ніколи не розуміла успіху і популярності цих олівців, адже вони в дереві, а вже давно придумали воскові олівці, які, здавалось би, набагато краще по формулі та стійкіші на губах. Наносяться вони і правда трошки жорсткувато в порівнянні з восковими олівцями, на цей потрібно прям натиснути, але пігмент віддає добре. Але от щодо стійкості, боже, моє почтення, я намагалася і мазати, і цілувати себе взагалі, ні крапельки нічого не відбилося. Цей колір мені не подобається, тому йдемо до наступних. Рожевий — це не мій. Всі ці три олівці з нюдової гами, просто перший рожевий, а ці більш такі бежеві. Це у нас Nude Truffle, і мені він подобається на моїх губах набагато більше. Бонусом під час нанесення ви отримаєте аромат дерева у ваших ніздрях. Мені це подобається, але, звичайно ж, річ на любителя. Ну і тому що це дерево, спочатку був страх загнати занозу в губу, але не переживайте, дерево тут гарне, в губи нічого не вбивається скалками, так що можете сміливо фарбуватись. Це у нас Nude Beige, і це, напевно, найгарніший відтінок з усіх, які я на собі протестувала. Не знаю, як їм вдалося вмістити таку гарну формулу олівця в дерево. Воскові мені все ж таки подобаються більше, навіть того самого нюху, але тим не менш ці мають право на існування. Як вам, пишіть в коментарі.